Запитаємо.
Да, запитайте, будь ласка.
Щас запитаємо.
Запитайте, будь ласка.
Причина зупинки. Ладно, подержи. Причина зупинки.
Проезд блокпоста.
Причина зупинки.
Проезд блокпоста.
Е, постанову, наказ коменданта, що ви уповноважена особа.
Я не повинен вам її пред'являти.
Я не повинен вам тоді теж нічого пред'являти.
Ви проїжджаєте ознайомлення територія блокпоста, которая ограничена.
Причина зупинки.
Э, ще раз повторюю.
Стаття. Причина зупинки, Мірошніченко.
Как що причина зупинки?
Причина зупинки. Ви мене зупинили.
Ну, постанова Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят шість.
В постанові написано, хто має право зупиняти транспортні засоби на блокпосту.
Уповноважена особа. Я уповноважена особа. Я пред'явив вам по своє службове службове посвідчення.
Ви, ви керуєтесь законом України про національну поліцію. Так?
Перевірка документів основується на статті тридцять два закону України.
Причина зупинки для початку.
Я вам ще раз повторюю.
Причина зупинки.
Я не тільки рекомендую, шановні, не кричіть, будь ласка, не кричіть, будь ласка.
Поліцейський зобов'язаний при... Я не кричу, я думаю, ви просто не чуєте, ви в шапці.
Я чую це, я вам ще раз повторюю.
Я вам ще раз повторюю.
Скажіть.
Ви керуєте законом України про національну поліцію.
Да. И не только законами України, но и указами, но и указами Конституции
Так. Поліцейський, в першу чергу, ви не керуєтесь законом про поліцію, Мірошніченко?
и, за, и, и законами.
Що ви держите той телефон в руках? Що ви держите телефон в руках?
Що таке?
Бляха-муха.
Що таке?
Я дзвоню опять на сто два.
Ну,